Друзі, вітаю! Блінкен і Леммі, голова Міністерства закордонних справ Великої Британії, їдуть до України. Як сьогодні ввечері будуть кричати російські пропагандистські джерела, англосакси їдуть спасати Україну. Отак от наші друзі вирішили приїхати до нас в гості. Причин тому кілька, є інсайди, є загрози. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат на 4 автомобіля. Банка, картка, PayPal, все в описі. Прекрасні новини, тому що Блінкен, який дуже скоро може втратити свою посаду, кілька місяців йому залишилось там працювати, але підготувати Україну до зими, а ще краще до перемоги він може. Коли він бере в партнери одного з найвпливовіших міністрів закордонних справ, очільника Великобританського міністерства, це якраз таки дуже-дуже прекрасно. В спайці ці дві країни можуть дуже-дуже багато, і Росія це прекрасно знає. Очільники дипломатичних відомств двох країн відвідають Київ найближчим часом. Ну, говорять, що начебто завтра, можливо, чуть-чуть пізніше, але всі сходяться, що завтра. Тут є і інсайт з Вашингтона та від кількох дипломатів. Про це повідомляє Лемі на спільній прес-конференції з держсекретарем Ентоні Блінкеном, і про це передає Радіо Свобода. Сьогодні я можу підтвердити, що Тоні та я поїдемо до Києва цього тижня. Це буде перший спільний подібний візит за понад десятиліття. Ми найближчі союзники, тож я радий, що ми поїдемо разом, аби показати нашу відданість Україні. Паралельно з цим, ви знаєте, що Кір Стармер їде до Байдена, там переговори. Перед цим британці були в Польщі, там переговори. Зеленський зробив тур по Європі. Ну, в даному випадку нас цікавить саме Швеція, тому що Швеція завжди є комунікатором та переговірником, який завжди передає американські меседжі Україні. Всі найбільш значущі меседжі дуже часто передавалися саме через шведського прем'єр-міністра, який особисто на своєму ганку своєї резиденції це передавав Зеленському. Що цікавого зараз може статися? Говорять, що Блінкен їде сюди з британцем і везуть начебто м'яко, але в Вашингтоні вже почали говорити журналісти в кулуарах і деякі дипломати тут, що все ж таки хочуть дати добро Україні бити вглиб території Росії. Хтось каже 300 кілометрів, хтось каже безлім, вдруге не сильно вірю, все-таки вони люблять ці червоні лінії ставити. От, але кажуть, що буде питання про постачання зброї. От, але крім постачання, все-таки розв'язання рук українським військовим, щоб могли бити на всю довжину. І те, що голландці зараз це сказали, вони якраз теж могли вже бути в курсі. Що стало причиною? Те, що Іран передав велику кількість балістичних ракет Росії, і Росія має зараз всі можливості добити нашу інфраструктуру. З'явилася інформація, що в Харкові начебто вже немає жодної працюючої ТЕСки, росіяни їх знищили. В Києві працює дві. Ну і зараз Захід стурбований тим, що якщо ми ввійдемо в зиму, зараз росте споживання, до речі, повиключайте кондиціонери, ну от росте споживання електроенергії, просять економити. І якраз Іран і настання холодів може призвести до того, що в Україні можуть бути різні коливання і на полі бою, і соціальні, і багато інших. Тому партнери вирішили приїхати нас підтримати. А що може бути краще, ніж удари в глибину? Ну, в даному випадку нічого. Можливо, тільки додаткові системи Patriot, F-16 та додаткові ракети. Ну і зараз вони їдуть, тому що розуміють, наскільки вони зараз нам потрібні, а ми потрібні їм. Ну і ще одна річ, це зрозуміло, що спадок Байдена. Треба поговорити, що по треку війни Росії проти України, яку перемогу Байден зможе записати собі в погони, яку зірочку він зможе собі повісити. Саме цим буде займатися Блінкен, і про це в тому числі будуть говорити. На тижні казали, що буде дуже важливий візит, точніше навіть минулого тижня казали, що буде важливий візит, тому що звільнення прозахідних чиновників зазвичай відбувається перед візитами, тому що такі візити приїжджають і захищають, кажуть, не звільняйте, людина не корумпована, людина нормальна, давайте хай собі працює далі. То якраз таки звільнивши їх перед візитом, кажуть, ой, вибачте, його вже немає, за ним і слід захолонув. Ну от саме цим займалися на тому тижні, тут вже пахло, що з заходу, з-за кордону їде хтось в гості, причому високопоставлено. Ну, але ніхто не думав, що одразу дві таких потужних фігури. Не часто вони приїжджають одразу по двоє, значить везуть товсті правильні антиросійські рішення, з чим, власне, можемо нас всіх і привітати. Напишіть в коментарях, їдуть з цим чи везуть щось більше. Підпишіться на канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!